Шахрайська схема, яку використовують перекупи авто та просто шахраї. Відповіді адвоката на підставі конкретного практичного прикладу за допомогою правоохоронних органів хотіли заволодіти авто. І так, фабула цієї справи. Недопотерпілий за попередньою змовою з прокурором та органом досудового розслідування незаконно зареєстрували кримінальне провадження за фактом шахрайства з корисливою метою, а саме з метою незаконно заволодіти транспортним засобом нашої клієнтки, який належить їй на праві приватної власності. Та вони звернулися до суду для накладення арешту на авто. Наразі триває апеляційне оскарження у апеляційному суді. У подальшому опублікуємо судовий розгляд оскарження цієї незаконної ухвали, щоб люди знали свої права та площадки з продажу вживаних авто, щоб не потрапили у таку схему. Ми просимо скасувати ухвалу суду про арешт автомобіля на підставі декількох ключових аргументів. По-перше, це відсутність правової підстави для накладення арешту на автомобіль, відсутність доказів права власності. Орган досудового розслідування не надав жодних документів, що підтверджують право власності недопотерпілого на автомобіль, такі як договір купівлі-продажу або розписка про, продо-, про передачу коштів. Відсутність цих документів означає, що нібито потерпілий не може вважатися потерпілим у цьому кримінальному провадженні. Цивільно-правовий характер цих відносин. Ми стверджуємо, що відносини між покупцями та продавцями автомобілів мають виключно цивільно-правовий характер. Відповідно до цивільного законодавства, право власності на рухоме майно переходить у момент його передачі, якщо інше не обумовлено договором. Простими словами, продали машину, а тепер хочуть її забрати. Таким чином, це питання має вирішуватися в порядку цивільного судочинства, а не кримінального. Простими словами, не маючи доказів та документального підтвердження права власності на майно, ці люди вирішили зекономити та звернулися до поліції, а не до суду. Необґрунтованість арешту як речового доказу. Це відсутність ознак речового доказу. Прокурор не довів, що автомобіль має ознаки речового доказу, тобто від, що він містить сліди злочину або інші відомості, які можуть бути використані як доказ у цьому кримінальному провадженні. Передчасність рішення. Рішення слідчого про визнання автомобіля речовим доказом є необґрунтованим, оскільки не було проведено жодних експертиз, щоб підтвердити, що реєстраційні документи є підробленими на транспортний засіб. Далі це необґрунтованість проведення експертиз. Прокурор обґрунтовував необхідність арешту потреби в проведенні автотехнічної, технічної та товарознавчої експертизи. Ми, як сторона захисту, вважаємо, що ці підстави не виправдовують арешт, оскільки, по-перше, автотехнічна експертиза, вона була б необхідною лише у випадку, якби були відомості про зміну номерів агрегатів, чого не було встановлено. Номер кузова залишився незмінним. Технічна експертиза документів. Об'єктом такої експертизи є документи, що знаходяться в сервісному центрі, а не сам автомобіль. Автотоварознавча експертиза. Ця експертиза